Ворог хоче взяти в кліщі Курахове на Донеччині. Місцями противник підійшов до міста у радіусі до 2 кілометрів. Про це повідомляють бійці 79-ї Таврійської бригади десантно-штурмових військ, які тримають там один із флангів. Росіяни спробували напередодні прорвати нашу оборону у районі села Костянтинівка. Пішли на штурми на бронемашинах з піхотою і за підтримки танків, але безуспішно, зазначають десантники. Ворога зустріли прицільним вогнем на підступах до українських позицій. У результаті 36 окупантів знищені, ще стільки ж поранені. Не дорахувався противник і техніки, зокрема рідкісної бойової машини «Термінатор».
Вони постійно намагаються нас продавити, постійно йдуть техніка, постійно йдуть піхотні бої. Ось буквально вчора був відбитий штурм в районі 30 одиниць техніки, було багато знищено, було багато поранених зі сторони ворога, але от їхня задача – вирівняти фронт для того, щоб продвигатися далі.
Як працюють зенітно-ракетні комплекси «IRIS-T», що стоять на озброєнні України з 2022-го, показали у повітряних силах. «НАСАМС» та «IRIS-T» – перші західні системи середньої дальності, які почали захищати критичну інфраструктуру України від масованих обстрілів росіян. І нині, як зазначили у повітряних силах, сучасних батарей «НАСАМС» та «IRIS-T» стає все більше.
Ми можемо захищати свою державу в такий непростий для нас час, використовувати такі сучасні зенітно-ракетні комплекси, які прийшли на зміну нашим застарілим комплексам.
Румунія ухвалила правовий порядок підготовки українських пілотів на винищувачах F-16. Бухарест відтепер на офіційних засадах допомагатиме опановувати нашим льотчикам навички кермування літаками, а також навчатиме інженерний персонал обслуговувати повітряний флот. За словами речника румунського кабміну Міхая Константіна, підтримка ЗСУ – передусім інвестиція в їхню власну безпеку і безпеку союзників, оскільки війна упритул наблизилася до їхніх кордонів. Я нагадаю, що українські військові на початку вересня прибули до Румунії на тренування. США, Німеччина, Франція та Італія прагнуть союзу щодо далекобійної зброї для України, а саме отримання дозволу бити по цілях на території Росії. Про це заявив президент Володимир Зеленський за підсумками участі в засіданні Європейської ради.
Серед тих країн, з якими я говорив саме про це, були і позитивні сигнали дуже. Але ми повинні розуміти, що ці країни хочуть союзу всередині між ними щодо надання можливості Україні застосовувати цю зброю. І ми б дуже хотіли, щоб Сполучені Штати, як головний донор в оборону України, щоб вони були позитивні і більш рішучими. Для нас це важливо.
Джо Байден прибув з історичним візитом у Німеччину. Літак з американським президентом приземлився у Берліні вночі. Зранку на нього у резиденції Бельв'ю чекає президент Німеччини Франк Вальтер Штайнмаєр. Ну а далі в очільника Білого дому запланована зустріч у форматі четвірки із канцлером ФРН Олафом Шольцом, лідером Франції Еммануелем Макроном і британським прем'єром Кіром Стармером. Предметом розмови політиків, як повідомили у Білому домі, буде ситуація на полі бою в Україні і підтримка нашої держави союзниками, а ще конфлікт на Близькому Сході. Я додам, що востаннє американські лідери відвідували ФРН у 1985 році, і тоді це ще був Дональд Рейган. Ізраїль підтвердив ліквідацію очільника терористичного угруповання «Хамас» Ях'ї Сінвара. У заяві тамтешньої служби безпеки йдеться, що цю спецоперацію готували упродовж останніх кількох місяців. Разом із Сінваром ізраїльська армія знищила ще двох його поплічників-терористів. Кадри зруйнованої будівлі, де вони саме перебували, ви якраз зараз бачите на екрані. Як зазначив Цахал, подібна доля чекає на всіх, хто загрожує державі Ізраїль. Я нагадаю, що Сінвар став політичним лідером «Хамас» на початку серпня, після того, як замінив на посаді вбитого Ісмаїла Ханію. Китай почав передавати Росії зброю для війни проти України. Мова йде про готові бойові дрони. Про це заявив речник Держдепартаменту США Меттью Міллер. Він зазначив, що до цього Пекін неодноразово поставляв Москві запчастини для техніки, однак передача вже готової зброї зафіксована вперше.
This was the first time we
Це був перший випадок, і ми запровадимо санкції проти низки таких компаній.
manufacturing a weapon itself that then was used on the battlefield by Russia, was sent to Russia and then used on the battlefield.
Це був перший випадок, коли ми фактично побачили, як китайська компанія, яка виробляє зброю, потім передає її Росії на поле бою, і Росія використовує її проти українців.
And that's why we impose sanctions at the end of the day. And that is why we continue to work with our allies and partners around.
У МЗС спростували повідомлення щодо планів розробки Україною зброї масового ураження, яке поширили у виданні «Більд». І у відомстві зазначили, що Україна була і залишається відданою учасницею договору про нерозповсюдження ядерної зброї, до якого вона доєдналася у 1994-му, відмовившись від третього за потужністю у світі військового ядерного потенціалу. У МЗС наголосили, що наша країна сьогодні постає перед ядерним шантажем із боку держави-терориста Росії. Київ закликав світову спільноту посилити тиск на Москву, щоб запобігти втіленню її агресивних планів, підкреслили у міністерстві. Долучитися до армії дронів відтепер можна через додаток «Дія». Застосунок дозволяє подати заявку буквально у кілька кліків. Про це повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. До ТЦК йти не треба, як і проходити ВЛК. Придатність до служби підтверджується самостійно на етапі подання заявки. Доброволець обирає бригаду чи підрозділ, до якого хоче потрапити, а далі чекає на співбесіду і підписує контракт.
Рекрутинг у Дії нагадує пошук роботи на сайті з вакансіями. У застосунку за фільтрами обираєте бригаду або підрозділ, у який хочете потрапити. Далі надсилаєте одну чи декілька заяв, самостійно обираєте напрям, пов'язаний з БПЛА, від оператора будь-якого дрона до інженера. Далі рекрутер запрошує вас на співбесіду і підрозділ підписує з вами контракт. Це все. Михайло Федоров, віце-прем'єр-міністр, міністр цифрової трансформації України.
Коригував удари по Харкову. Служба безпеки затримала агента ФСБ. Він розвідував локації сил оборони і намагався допомогти окупантам у підготовці нової серії ударів по регіону. Коригувальником виявився 37-річний місцевий житель. Завербували його в Росію, куди чоловік втік на початку повномасштабної війни. Згодом повернувся. Під час так званих робочих поїздок він приховано фіксував локацію оборонних об'єктів. А ще у своїх знайомих, зокрема військовослужбовців і волонтерів, намагався вивідати місця базування українських військ, їхню орієнтовну кількість і озброєння. Тепер зловмисник під вартою, йому загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Найбільший у світі археологічний музей відкрився у Єгипті. Розташований він поруч зі знаменитими пірамідами Гізи. Працює заклад поки у тестовому режимі, офіційне відкриття ще попереду, а з датою мають визначитися. Утім, відвідати музей вже щодня можуть до 4 тисяч гостей. Головна цінність експозиції – це галерея Тутанхамона. Загалом же представлені артефакти від доісторичної епохи до римської. Згруповані вони всі за тематикою царювання, суспільства і вірувань.